Кадровий голод – одна з найгостріших проблем бізнесу у нинішніх реаліях. На третій рік Великої війни дефіцит кадрів, а надто у нашому прифронтовому місті, відчувають чи не усі роботодавці. Попри безліч оголошень про запрошення на роботу, знайти працівників навіть без досвіду не завжди вдається. Експерти кажуть, бізнесу варто актуалізувати свої вакансії та вимоги до тих, хто шукає роботу.
Але якщо дати поради, то перше, звісно, актуалізувати свої вакансії, передивитись на наявність актуальних якихось пропозицій для кандидатів, дивлячись на те, що, можливо, це якийсь гібридний графік роботи або скорочений графік роботи, можливість віддалених робот. Звісно, вже зараз перелаштувати ті процеси, які були заточені лише під чоловічу частину населення, змінити на можливість жіночих професій, да, щоб жінки теж могли працювати на таких процесах, починати перелаштовувати своє стажування для того, щоб вирощувати і розширювати межі віку, наприклад. Да.
Якщо не враховувати нюанси роботи в прифронтовому місті та не змінювати підхід до кадрової політики, кадровий дефіцит буде тільки зростати, переконана пані Олександра. Зазначає, роботодавці повинні розуміти, не завжди зміни на виробництві чи у підходах до пошуку працівників потребують фінансових затрат. Є чимало інструментів, які не вплинуть на бюджет роботодавця.
Питання, окрім стандартного розрахунково-касового обслуговування,
Це можливість гібридної роботи, і я, наприклад, сама приклад бізнесу, який до ковіду, до моменту повномасштабного вторгнення не думала, що в мене є така кількість професій та фахівців, які можуть працювати віддалено, але наразі я можу сказати, що гібридний формат, він дуже сильно приваблює працівників і вирішує проблему кадрового голоду.
порушуємо питання щодо можливості фінансування. І бізнес задає питання, скільки на сьогодні це коштує, і строки прийняття рішень, які додаткові, мабуть, витрати будуть пов'язані з фінансуванням.
Ну і, звісно, облаштування, я вже сьогодні розповідала, облаштування приміщень для можливості дітей дистанційно навчатись, тобто, щоб мами діток могли працювати у вас в офісі, а паралельно діти могли навчатись віддалено в межах вашої компанії.
Тому що ми маємо на сьогодні? Якщо ми говоримо про енергетичну стійкість бізнесу, ми говоримо про стандартні речі, що щодо можливості фінансування на такі напрямки, як сонячні панелі.
Бізнес розвивається, коли в тебе є команда. Без команди ти, ти швидко це не зробиш. Тому ми дуже відповідально підходимо до підбору своєї команди. Ми їх розвиваємо, ми їх долучаємо до своїх справ, ми їх мотивуємо. Мотивуємо, звісно, як самі. Ну, я сам мотивую їх, я проводжу збори. У нас є е, такі соціальні е, розвідки, як громадська організація там Добродій Україн, як бігова спільнота Бергамот Ран, і це дуже їх мотивує. Також, коли ми проводимо збори, я ділюсь своїм досвідом, розказую, як ми будемо йти, куди ми будемо йти. Також у нас є безліч там е, правил, які е, їх е, утримують з нами працювати. І я ж кажу, тобто, якщо б ми за них не піклувались, не боролися, вони б з нами не працювали.
Натомість людям, які шукають роботу, фахівці радять тверезо оцінювати ситуацію, а саме у питаннях оплати праці, адже далеко не всі роботодавці зможуть забезпечити дуже високу зарплатню.
На жаль, ринок зараз диктує такі правила, що кандидатів набагато і людей кадрового резерву, людського капіталу набагато менше, ніж компанії, які потребують цих людей. І на фоні цього, звісно, люди розуміють, що вони можуть обирати, навіть іноді перебирати, навіть іноді якісь, да, там, видвигати умови, яких би до цього, до війни вони не почали б видвигати. І через це в них, по-перше, подовшується цей пошук, тому що багато хочеться обрати завжди як найкраще. А компанії через це страждають від того, що дуже мало кандидатів, звісно, відгукуються.
У рамках бізнес-форуму, який нещодавно відбувся у Запоріжжі, його учасники вирішили звернутися до Верховної Ради України, аби ініціювати зміни до законодавства. Серед них стимулювання тривалої кар'єри і пізнього виходу на пенсію. А на місцевому рівні є пропозиція до обласного центру зайнятості спільно з роботодавцями запровадити систему постійного моніторингу актуальних вакансій, аби оперативно реагувати на попит та навчати містян новим професіям. А для цього треба створити умови у закладах професійної та вищої освіти для підвищення кваліфікації та перекваліфікації дорослого населення, зокрема ветеранів. Йдеться про проходження короткострокових курсів, навчання за ваучерами тощо. Ірина Чернова, Микита Денега, телеканал М Т М.